Так, усім привіт. Значить, стартанули ми, завели нашого апарата, простояли ми тиждень майже. 3 дня мать дощі були. Потім хотіли попробувати сире, там маленьку поломочку відремонтували, попробували, поміряв вологу сире. В ітозі ось приїхали. Зараз будемо пробувати. Завівся з повтичка. Щас прогріємося, виїдемо, подивимося, що воно покаже далі. Так. Запускаємо нашу машиняку. Пищуга пішла. Щось обороти барабана у нас 460, 500. Так. Буде вимолочувати. Вітер зменшимо. Трошки. Він у нас скаче, треба отак, о. Хоча б 800. Все, погнали. Перший бункер сиплю. Зараз поміряємо вологу. Щось бачу таке трошки грязнувате. Вон ззаді видно за мною в бункері. Вроді би то грязнувато. Зараз трошки будемо регулювати. Так. 6,3. Огонь, а там в кінці, якщо буде сире, то буде. Сиріше, точніше, буде сьоме, то нормально. Алло.
Що там?
6,3.
Що-що?
6,3.
Я поняв. А де ти закушуєш? Як ти закушуєшся, я не пойму.
Ну ось загінку зробив посередині там, де стоїмо.
Ото загінку, а, поняв. А так ти Вітькові вже висипався, чи тебе пробний?
Висипав.
Повен уже, да, чи що?
Не повен, зараз зроблю круг, добавлю.
Я поняв, ну давай, вигружай та. Будеш тоді камаз грузити.
Давай, хорошо.
Огонь, короче, 6,3. Волога, в принципі, за хорошо. Печем. І вимолочується. Хорошо, в принципі, непогано. Так, хотів добавити, трохи прикрити, щоб чистіше йшло. Ну, трошки чуть-чуть смітної більше, чим треба. Ну, тоді, може бути, на полі багато. Ну, зараз ще попробую, покажу, що воно покаже далі. І будемо щось потім вирішувати. Зараз кружок зроблю, догружу трактора. Так тут нічого такого. О, це сухий, слухай. Ну, в принципі, вогонь. Це щось палка тут стала. О. Коротше, можна пекти. Так, ну оце містами отакий ось соняшок. Ну це в ложбині він такий кращий, видно. Зараз чуть-чуть угору вийду. Будуть чуть-чуть менші шапочки. Ну а в середньому, в принципі, вони і всі такі. Майже однакові. Туди на край чуть-чуть менше. Сіяв я тут з нормою 68-70 тисяч. Оце вірте, не вірте, отак воно виглядає. І на вид, і шапочка така одна в одну. Бо це такий рік, я бачу, що ми зайшли в цей соняшник пізніше, чим завжди. І він достиг, бачите, що ми тиждень попробували і через тиждень аж зайшли, бо він сирий був. А що було б, аби шапка була більше? А воно було б більше, по-любому, аби густота посіву була, ну, там 55 чи 50. Була б шапка набагато більша, і ми взагалі його без десикації, я не знаю, коли б ми за нього зайшли. І вона б молотилася б набагато важче, ніж оця. Тут що така тоненька і ножка тоненька. У тому году так барбатті в нас був. Так ножка була така, ну, товста. Така товста, пальця отак от 4 завдовжки. І він нерівномірний. Одна вища, друга нижча, одна зелена, друга суха. І воно ловиш його той соняшник у жатці, як вгору вниз, вгору вниз. Короче, не нравилось мені його молотить. Блін, молочу. Дивлюся, якось внимання обращаю. Он виїжджає нива. Думаю, вона горить. Чи вона просто їде. Оказується, вона їде то так. Диви, диму скільки, це ужас. Чи горить, не пойму.
Капець. Таке щось твориться. Та що, майже всю площу вальнув я. Це... Так, трошки треба Це тут. Трошки прикрили верхні решета, бо грязненький йшов. Ну, ми трішки прикрили, щоб... Так, це різочка. Ай-яй-яй, який звук. Так, трошки прикрили, да, бо дуже багато йшло униз, щоб вилітало воно. Ай-яй-яй. Та що ж я не хотів так бути грязним сьогодні. <laughs> Так. Фу. Сьогодні я, мать, цю площу хто значить доб'ю? А може й доб'ю, не знаю. Думаю, у нас тут є що робити. І ще наступне поле. Так що спішить, то в принципі нікуди. Бачите, якісь жмихи та є. Так, отаке ось зерничко йде. Чуть-чуть містами пролітає бите, ну, обороти барабана 500 стоять. Якщо менше, то геть не вимолочувати. Це, що ми добилися такого результату, оце, бо було більше таке, грязніше чуток, а це трохи піднастроїлося. Ну, як такий результат добивається, може бути ззаді дуже багато. Але по втратах я скажу, ну, де-не-де має пролітає, ну не так, щоб критично, ну, не бачу я такого. Однак воно буде, це 100%. Від цього нікуди не дінешся. Так. Летим далі. Ну, хоча мені дуже там спішить, як так нема сенсу. Однак мені сюди вертатися, бо рядом ось поле ще одне. Завтра однак сюди їхати.
Так що так. Печем далі. Думаю, ми закінчу оцей клапоть. А може і ні, побачимо. Так, усім привіт, новий день. Переміщаємося на інше поле. Там я до вечора, часа до 9, звалив ту площу. І так, в общому, бо я якось на край перейшов, і мені показалось, що там урожайність слабенька. Але однак камаза набив, і в общому получилося около тройки. Ну так, я думав, буде менше, а воно ще доволі таки непогано. Ну воно ж теж, це би його все переважував, щоб чітко розуміти, бо соняшник по натурі чуть легший, ніж у тому році. В тому році було 470, а в цьому 460, так 470, а в цьому 410. Така натура, так що чуть-чуть легший соняшок. І мені кажеться, якщо він легший, то значить і олійність буде слабша. Ну та це провіримо, узнаємо. Якщо буде 48, на тому нормально. Бо в тому році, звісно, була 51-ша, от там да. Так, зараз доїдемо до наступного поля, покажу. Ну, тут краще, на мій погляд, тут краще, там головки такі побільше. Так, ну тут трошки, бачите, такий фон трошки кращий, я бачу. Що мені це поле дужче нравилося. Зараз трохи продую комбайна. Поставили на угли вон такі щитки. Та просто поприкручували, бо в одну сторону їдеш з тої сторони, отак шапка накладається на жатку, у другу сторону з тої сторони. І бувало так викидає його через дирку. От що тобі, як жатка не соняшникова, там все так воно кучненько збите, нема куди вилетіти. А тут у нас, да, приходиться отакі доработки робити. Так, ось самі головні два соняшника для цього, для фотосесій, для відосів, щоб показувати, що ого, який урожай, які рулі. <laughs> Зараз змолотимо. Коротше, стартуємо. Так, ну зараз поки оце обійду круг. Тут трошки отакі ось там де затіняло є нюанси. Ну а в загальному, бачите, ось який фон.
Нашого соняшка. Сюди, звісно, да, я згоден трохи краще, краще. І тут же ж, щоб ви розуміли, я сіяв максимально саме більше, бо ми тут сівалку тільки настроювали. І тут більше 70 тисяч, це 100%. Коротше, густенько, густенько і однак шапочки такі ще й непогані. Так, тут треба трошки високий ще й поріз на краях, ще ось містами, мать, буде і зеленкуватий. Це поки краї отходжу, це дивлюся. Де як рівненько по GPS-у посіяно. Воно і молотить удобно, не гуляє той рядок, зручно вообще. Ну, ні разу не пожалів, що купив автопілот. От ні разу. Spray Force вообще, от такий лайк. Диви, як рівненько. Вообще мов що. Я прям не сіяв, а відпочивав з автопілотом. Бомба вообще. Так що гроші викинути не даремно. Це мені батько каже, типа, цей, для нафіга ця ігрушка. Та ну що це, ну, це ж як механізатору облегшає роботу. Він просто цього не відчував, як сіять. Він не сіяв його. Ну не знаю, я відчув на собі, то мені дуже, дуже подобається. Ні разу не пожалів. Диви, та й поле виглядає, і бризкать його зручно. Так, виходить, вже загрузив камазика. Загрузив прицеп один. Всі поїхали, а це оце наступний гружу. І вон залишилася вон ще площа отака. Так, останні штришки на сьогодні. Ось завершаю, вже клинчик забираю. Вон як сипе. Отут поле хороше також, дивіться, які головки висять. Щось я розігнався. Треба трохи уменшить ход.
Там з тої сторони така палка була, що я щось так трошки розігнався, коли датчик вискочив, що датчик соломотряси забиті, потім різко став, то трохи проплювався комбайн і все нормально пропало, далі пішов. Тут ось бачите, яка ось маса. Так, та що сьогодні вигружуся і мать на сьогодні все. Завтра ще в мене є клапоть один домолотить гектарів 4 і соняшнику капець. Не знаю, завтра може ще зніму відео по тому соняшнику. Ну це, мабуть, буде окреме відео. Так що тут кращий соняшник, є містами оце поле, що я домолочував днем, тут трошки є хуже. Ну, різний соняшник. Але в середньому 2,8 десь, 2,5, 2,8 додає.